Всім привіт-привіт! У нас сьогодні огляд березневого каталогу. І вже видно, що буде якась новиночка. Тож давайте дивитись. Так і да, дивіться, набір дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, і до набору входить парфумована вода, парфумований лосьйон для тіла і навіть свічка. Клас! Ароматизована свічка окремо коштує триста дев'яносто дев'ять гривень. І сам аромат коштує дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, тобто в березні ми отримуємо в подарунок свічку і лосьйон при покупці цього аромату. Тут у нас ось привітання з восьмим березня від Мурата та Ельнура. Треба буде почитати в каталозі. І наші акційні позиції. Серветки для демакіяжу п'ятдесят дев'ять гривень. Міцелярна вода сто двадцять дев'ять гривень. А ні, сто сорок дев'ять, а сто двадцять дев'ять – це парфумовані антисептики. Рум'яна по сто п'ятдесят дев'ять гривень, п'ять відтіночків на вибір. Далі крем-стайлінг для прямого волосся та для кучерявого по вісімдесят дев'ять гривень, економія десять гривень. І спрей алоє вера всього сто шістдесят дев'ять гривень. Ви уявляєте, яка економія? Клас! Відновлююча олійка для волосся Reviving двісті сорок дев'ять гривень всього, об'єм тридцять мілілітрів. Ця олійка зміцнює волосся, а також робить його доглянутим. І далі, далі акційні пропозиції. Дивіться, що тут у нас рідкий засіб для миття посуду. Всього сто дев'яносто дев'ять гривень, економія п'ятдесят гривень. Наш кисневий від-, відбілювач, економія сто гривень. Гель для душу Botanix по дев'яносто дев'ять гривень. <laughs> Ви уявляєте? І шампунь, і гелі для душу по дев'яносто дев'ять гривень, об'єм п'ятсот мілілітрів. Величезний набір, величезний об'єм вистачає надовго. Наші універсальні зволожуючі бальзами можна використовувати для рук, для нігтів, для губ. Чотири аромати по вісімдесят дев'ять гривень. Мило, об'єм п'ятдесят грам, сорок дев'ять гривень. І з перлинами по дев'яносто дев'ять гривень. Маленькі креми для рук, об'єм тридцять мілілітрів, вартість сімдесят дев'ять гривень. Це наші новиночки, вони в трьох ароматах. Це гранат, троянда та ванільний аромат. Також не забувайте про те, що в нас є крем для рук з трояндовою водою. Об'єм тридцять мілілітрів, вартість вісімдесят дев'ять гривень. Це лімітована серія, вона не буде на постійній основі в каталозі, тобто дорозпродають і вже виведуть з асортименту. Так, ще раз нам тут каталог нагадує про супер ціну на гелі для душу та Шампуні. Гелі для душу йдуть в двох ароматах – вербена та лаванда. Шампуні є з кропивою, екстракт шавлії та трав'яний мікс. Неймовірна ароматна <laughs> лінійка з морськими мінералами. І ось дивіться, акція на маленький набірчик мило для рук та крем для рук сто сорок дев'ять гривень. Лосьйон для тіла сто двадцять дев'ять гривень. Він дуже добре зволожує шкіру і дає насичений, приємний, ніжний аромат. З оливкою набір. Кожну позицію можна купити окремо. Гель для душу сто дев'ятнадцять гривень, лосьйон для тіла сто двадцять дев'ять гривень. До речі, шампунь та кондиціонер для волосся з оливкою дуже гарно зволожує волосся. Дуже гарно. Особливо, якщо волосся перепалене, пофарбоване, висвітлене. Ось для такого волосся дійсно дуже гарно підходить, тому що мої клієнтки беруть цей набір саме для такого типу волосся. Піна для ванни та гель для душу два в одному по сто вісімдесят дев'ять гривень. Вони йдуть в трьох ароматах, об'єм п'ятсот мілілітрів. І наша лінійка з мигдалем. До неї входить олія для тіла, лосьйон для тіла та гель для душу. Чоловіча серія, і я так дивлюсь, що на всю чоловічу серію знижки чи що? Ні, наче ж по такій вартості і є. Піна двісті дев'ять, шампунь сто сорок дев'ять, бальзам після гоління сто дев'ятнадцять. Ні, наче немає акцій, просто червоним виділено. Не забувайте, що в нас є дуже гарні зубні пасти. Дуже гарні. Вартість, великий об'єм сто дванадцять грам дев'яносто дев'ять гривень і маленький об'єм п'ятдесят грам п'ятдесят дев'ять гривень. І знову акція на кератиновий набір. Ви уявляєте, клас! Всі чотири позиції. Це шампунь, маска для волосся, олійка для кінчиків волосся та спрей для легкого розчісування дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Економія двісті гривень. Чудово! І плюс ще додатково двадцять п'ять відсотків знижка консультанта, і виходить дуже-дуже гарна вартість на цей набір. Акція на фарби для волосся. Знижка тридцять відсотків на кожну другу крем-фарбу для волосся. Вартість двісті тридцять дев'ять гривень першої, і друга йде по вартості сто шістдесят сім гривень. Маленькі масочки для волосся, об'єм тридцять мілілітрів, вартість п'ятдесят дев'ять гривень і є в трьох ароматах та для трьох типів волосся. Це з кератином, з кокосом та з шавлією. Маска з шавлією підходить для тонкого та ослабленого волосся, а з кокосом підходить для всіх типів волосся.
Знижка тридцять відсотків на кожен другий роликовий антиперспірант. Перший йде по сто тридцять дев'ять гривень і другий дев'яносто сім гривень по акції. Нарешті акція на спреї Лямур та Краш. Кожен окремо коштує сто вісімдесят дев'ять гривень. По акції два за двісті сімдесят дев'ять гривень. Тут просто нагадування, що в нас є дуже гарні аромати чоловічий та жіночий. His Power та Her Passion по п'ятсот сорок дев'ять гривень. Дуже неймовірні, такі, знаєте, солоденькі, але не важкі, легкі. Чоловічі взагалі з нотками цитрусів, якщо не помиляюсь, зелень, фрукти. Е, ні, саме цитрусів немає, але чомусь от у мене клієнти постійно говорять, що цитрус такий відчувається, можливо, якісь фрукти, е, цікаві віддають такий аромат. Не забувайте, що в нас є дуже великий вибір ароматів як для жінок, так і для чоловіків. Більш легкі, більш важкі, такі, знаєте, західного зразку аромати, тому кожен може підібрати собі улюблений аромат. Ось тут, дивіться, Рейна, Бліс – це два таких теплих аромати, які вас окутують, зігрівають. Прям дуже люблю що один, що другий. І лосьйони використовую. <laughs> Лосьйони прям взагалі обожнюю, тому що, по-перше, гарно зволожують шкіру, по-друге, дають аромат, і навіть одяг потім пахне цим ароматом від лосьйону. Це наші маленькі парфумовані води по п'ятдесят мілілітрів об'єм, вартість двісті сорок дев'ять гривень. Дифузори для оселі по триста сорок дев'ять гривень є два аромати Фелікс Феліціс та Мортентія. Тут можна почитати про кожен з них та обрати свій улюблений аромат. Не забувайте, що міцелярна вода на акції сто сорок дев'ять гривень, знижка двісті вісімдесят гривень. І серветки для демакіяжу по п'ятдесят дев'ять гривень. Тональний бі бі крем двісті шістдесят дев'ять гривень, сі сі крем триста дев'ятнадцять гривень. Кожен в трьох відтінках, перший, другий, третій, нуль четвертий знятий з виробництва, але, м, іноді запускають акцію на нуль четвертий і можна купити, якщо дуже треба. Але це було два рази всього на таку акцію попадали, е, тому можна чекати, можливо, ще раз запустять. Крем для стробінгу та праймер для макіяжу триста дев'ятнадцять гривень.
І консилер з ефектом фотофільтру під очі двісті тридцять дев'ять гривень. Неймовірна тональна основа, дуже багато відтінків. чотириста сімдесят дев'ять гривень, об'єм тридцять мілілітрів. Вона дуже гарно лягає на шкіру, вирівнює і тон, і текстуру шкіри, прибирає, приховує деякі недоліки, і веснянки, і пігментні плями, навіть маскує прищі. Дуже-дуже гарна основа, придивіться до неї і, можливо, придбайте тестер для того, щоб протестувати, як вона лягає саме на вашу шкіру. Хайлайтери та пудри. І дивіться, рум'яна по сто п'ятдесят дев'ять гривень. Палетки для макіяжу чотириста сорок дев'ять гривень, вони в березні без акції. Але пам'ятайте, що вони у нас є і дуже гарної якості. Чотири відтінки, подивіться, дуже гарні. І три в одному універсальна, і палетка хайлайтерів, палетка для обличчя Peach Bite. І ще невеличка акція від компанії. При покупці будь-якої палетки із колекції Oasis пензлик для тіней у подарунок. Палеточки неймовірні. Я думаю, що ви вже е, в лютому побачили, да, ці палетки, дехто вже й купив, і вже й фарбувався. Дуже багато позитивних відгуків, тому що палетки неймовірні, розкішні і кольорові гами, подивіться, які просто неймовірні. Тут на цій сторінці в нас представлені тіні для повік, рідкі, кремові тіні для повік і також праймер. Праймер використовуємо для того, щоб тіні лягали рівненько, щоб не скачувались і носились цілий день. Наші підводки та олівці для макіяжу, для очей. Подвійна туш для вій двісті п'ятдесят дев'ять гривень, відтінок чорний. Кольорових вже, так дивлюсь, немає. Зняли з продажу. Сироватка для вій та брів триста дев'яносто дев'ять гривень, вона йде з капіксилом, тому зміцнює, а також стимулює ріст. Туш Зен сто дев'яносто дев'ять гривень, це взагалі топ-продаж. Дуже гарно подовжує вії та розділяє їх. Подивіться, яка кісточка, вона силіконова, і з двох боків у неї різна довжина щетинок. Віск для брів двісті дев'яносто дев'ять гривень. Дуже гарно моделює брови, укладає охайно їх та надає форму. Дивлюся, що написано обмежена кількість товару, олівці для брів також, мабуть, знімають з асортименту, тому якщо Це ваш любимий олівець для брів. Купуйте, поки він є в наявності. Наші помади для губ, Мате Руж – це матова помада сто шістдесят дев'ять гривень і помада True Color. Звичайна, зволожуюча, і подивіться, які вели-, яка величезна кількість відтінків. Відтінки помади в каталозі не співпадають з реальністю, тому звертайте на це увагу. Якийсь набір, дивимося, називається легкий мейк. До набору входить підводка фломастер, туш для вій Limitless, а також рідка матова помада для губ, відтінок на вибір. Боже, яка гарна, гарний набір, сімсот сорок дев'ять гривень за набір. Знижка тридцять відсотків на кожен другий блиск для губ. Це лакові блиски, вони дуже гарно виблискують на губах, зволожують губи і можна їх наносити як самостійно, так і на свою улюблену помаду чи на олівець для губ. Помада бі бі, вона також матова, вартість сто сімдесят дев'ять гривень. Відтінки досить спокійні. І рідка матова помада для губ Еліт двісті дев'ятнадцять гривень, сім відтінків на вибір, але також їх знімають з продажу. Блиск топер для губ по двісті дев'яносто дев'ять гривень. Їх також знімають з асортименту, дивіться, кількість товару обмежена. Тож, якщо це ваші улюблені блиски, купуйте собі на запас. Тому що ось плампери для губ, ті, які для збільшення, їх уже деяких немає прям в наявності на складі. Я собі купила два про всяк випадок, <laughs> щоб у мене було. Тому що дуже сподобались, і пензлик дуже зручний, дуже гарні відтінки. Так і не зрозуміла, навіщо їх знімають з виробництва. Дуже класної якості бальзам для губ сто вісімдесят дев'ять гривень. Дуже гарно зволожує, має такий медовий солоденький присмак, дуже приємний на губах, зволожує, захищає губи. Олівці для губ також зняті з виробництва. Наш розпушувальний гребінець сто сорок дев'ять гривень, класний, дуже гарно розчісує і мокре волосся, і сухе. Не забувайте, що у нас є в продажу лак для волосся. Вартість двісті дев'ятнадцять гривень, але бачу, що у березні буде акція сто вісімдесят дев'ять гривень. Знижка тридцять гривень, тож пропонуйте своїм клієнтам або беріть собі. Патчі під очі по тридцять дев'ять гривень з золотом та з перлинами.
Шикарна лінійка Smart Life, вона розроблена тільки для України, є тільки в українських каталогах, і вона дуже гарно справляється зі своєю задачею. Ось є засіб для видалення плям у формі спрею дев'яносто дев'ять гривень. Активний гель для прочистки труб сто тридцять дев'ять гривень, він мені по дії нагадує кріт. Ополіскувач для ротової порожнини, об'єм величезний сімсот мілілітрів і вартість сто п'ятдесят дев'ять гривень. Так, далі. Порошок для чищення з активним киснем та засіб для видалення нагару та пригорілих забруднень у березні йдуть набором сто дев'яносто дев'ять гривень за набір. У нас новиночка, боже, дивіться, мультифункціональний еліксир краси. Три в одному, підходить для обличчя, для тіла та для волосся. Вартість чотириста дев'яносто дев'ять гривень і об'єм двадцять п'ять мілілітрів. Так, далі. Дивіться, захист від сонця. Набір до набору входить чотири одиниці. Це сонцезахисний крем для обличчя, бронзуюча олія для тіла, мус автозасмага та сонцезахисний бальзам для губ. Весь набір коштує вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Наші ефірні натуральні масла. Дуже економні у використанні, тому що якщо ми використовуємо для тіла, ми беремо дві-три краплинки. Для дифузору три-чотири краплинки, тобто використання дійсно економне. І не забувайте, що наша компанія, компанія Farmasi, виробляє тільки натуральні засоби. Тож ефірна олія у нас також натуральна. Масочки для обличчя знову в наявності, знову в каталозі по дев'яносто дев'ять гривень. М, цікаво, цікаво. Добре, що їх повертають. Моїм клієнтам сподобалось, тому буду знову їм розказувати про ці масочки. Так, дивіться, акція на спрей алоє, знижка аж вісімдесят гривень. Також із цієї серії можна придбати крем, гель і навіть зубну пасту. Серія для зволоження обличчя Аква використовуємо для зневодненої та сухої шкіри, підходить для віку старше двадцяти років. І до набору входить очищувальний гель, крем для обличчя об'єм п'ятдесят мілілітрів, крем під очі та, звичайно ж, сироватка. Лінійка від акне підходить для проблемної, жирної та комбінованої шкіри. Можна використовувати вже з дванадцяти років, <clears throat> тобто підліткові прищі також лікує, знімає запалення, і це чудово, що я можу сказати. Як згадаю свій, свій підлітковий вік, Всі ходили в прищах, <laughs> а зараз є от такі дуже класні дієві, до речі, засоби, які дійсно прибирають ось ці всі запалення. Набір календула підходить для сухої та чутливої шкіри для віку п'ятнадцять плюс і йде акційний наборчик. До нього входить гель для вмивання, тонік для обличчя та крем для обличчя. чотириста сорок дев'ять гривень, і це дійсно прям базовий догляд. Тобто купуєте ось цей набір і для початку цього вистачає. Набір з чайним деревом для жирної та комбінованої шкіри використовуємо з п'ятнадцяти років. І також набірчик за с-, за чотириста сорок дев'ять гривень, гель для вмивання, тонік та крем. Лінійка Люмі для пігментованої шкіри відбілює, освітлює, а також додатково ще й зволожує і доглядає. Денний крем має в своєму складі ес пе еф двадцять два, тобто захищає від сонця. Серія для будь-якого типу шкіри для віку старше тридцяти п'яти років. Неймовірна, шикарна серія, дуже класно зволожує, склад натуральний, мені дуже подобається. Лінійка Age Reversist для будь-якого типу шкіри для віку старше двадцяти років. Гарно зволожує, має неймовірно приємний, ніжний аромат. Дуже гарно бореться від появи перших зморшок. Якщо вже вік жіночки старше сорока років, то бореться зі зморшками, вже з наявними зморшками. І не дає з'являтись новим зморшкам. Дуже гарна лінійка, величезний вибір кожної позиції. Придивіться до неї, придивіться, дуже класний. Так, набір для догляду за нашими ніжками. Вартість чотириста дев'яносто дев'ять гривень і до складу набору входить сіль-пілінг для ніг, спрей для ніг та крем проти тріщин. Дитяча лінійка для догляду за дитячим волоссям та за дитячим тілом. Дитяча зубна паста підходить для віку з трьох років, вартість п'ятдесят дев'ять гривень. Ще один акційний набір, до якого входить мус-стайлінг для волосся, а також спрей-стайлінг чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Так, сухий шампунь для волосся. Наскільки я знаю, його прибирали з виробництва. Потім, е, з'явилася інформація, що все ж таки завезуть якусь кількість е, сухого шампуню на наш склад, але чи буде він в березневому каталозі, чи не буде, не можу сказати. Будемо слідкувати за інформацією від нашої компанії. Не забувайте, що в нас є дуже гарна лінійка для регенерації пошкодженого волосся. До цієї серії входить шампунь та маска для волосся, а також олійка, яка буде в березні по акційній вартості. Дуже гарно відновлює волосся, пошкоджене волосся, робить його слухняним, ніжним, доглянутим і здоровим. Також безсульфатна лінійка для волосся, позбавленого густоти. І наші старі лінійки, які знімаються з асортименту. Ой, на жаль, шампунь та маску з часником будуть прибирати. Я собі вже запас купила, тому ви також можете купити на запас або велику, великий об'єм шампуня, або маленький, масочку. Наші масажні гелі, які мають лікувальний ефект, розслаблюючий, зігріваючий, двісті двадцять дев'ять гривень з паприкою, а з кінським каштаном двісті сорок дев'ять гривень. Ось тут маленький об'єм по сто п'ятдесят мілілітрів з екстрактом кінського каштану та з паприкою по сто тридцять дев'ять гривень. Спрей для сну лаванда також знімають з виробництва. Так багато продукції знімають з виробництва, мабуть, буде дуже-дуже багато новинок. Будемо чекати. Коктейлі для зменшення ваги, для контролю харчування, для якісного харчування. Вартість тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Мають солоденький смак, тому знижують потяг до солодкого. Тобто, вживаючи коктейлі, ви не будете хотіти якихось солодощів та смаколиків. І за рахунок цього зменшується ваша вага, тому що ви контролюєте те, що ви їсте. Смачнющі чаї триста тридцять дев'ять гривень є з ароматом лимону, зі смаком лимону, малинки, персику та просто трав'яний смак. Дуже зручно, тому що в стіках і дійсно смачно. Також я беру з малиною та персиком, вони мають солоденький аромат, в своєму складі не мають цукру, але солоденькі, запашні, і за рахунок цього також до чаю не хочеться ніякого ні печива, ніде нічого. П'ю чистий чай і худію, <laughs> можна так сказати.
Спіруліна триста дев'яносто дев'ять гривень і мультивітамінні комплекси. А для діток мультивітаміни вже знятий з виробництва, до речі. Шипучі таблетки вітаміну С, п'ятнадцять таблеток, вартість двісті дев'яносто дев'ять гривень. В складі не тільки вітамін С, а ще й додатково вітамін Д та цинк. Тобто і зміцнює імунітет, і бореться з вірусами, і, до речі, за рахунок вітаміну С підіймає настрій. Наші миючі засоби для посуду. Миючий засіб, той, який об'єм триста мілілітрів по сто сорок дев'ять гривень, він знятий з виробництва. А тепер замість нього у нас ось величезний об'єм і акція буде в березні сто дев'яносто дев'ять гривень. Ще один акційний набірчик, до якого входить засіб для видалення жиру та засіб від накипу та іржі. Це біозасоби, вартість набору триста дев'яносто дев'ять гривень. Вони безпечні для людини, для природи, для навколишнього середовища. Наші мультифункціональні засоби для прибирання, вони є концентратами, тому можна, дивіться, або розводити у воді, або використовувати сам концентрат, якщо забруднення дуже велике і треба гарненько там прибрати. Засоби для прання, також біозасоби, можна використовувати їх з народження дитинки. Не викликають алергії, дуже приємні на аромат. І серветки для прибирання будинку. Чотири типи для скла, для дзеркал, від жиру, універсальні, тобто на всі випадки життя. Ось такий акційний каталог, дуже багато акційних позицій і деякі новинки, <laughs> які треба купувати і тестувати. Всім дякую за перегляд, бажаю гарного настрою та бувайте!